Ми маємо розвіяти маніпуляцію, яку влада крутить навколо виборів. Моя позиція була тверда і принципова, я її не змінюю зараз. Під час війни, під час дії воєнного стану вибори проводити не можна. Чому? Тому що важко захистити результати виборів. Але питання треба розбити на три частини. Скажіть, будь ласка, чи потребує зараз Україна миру і припинення вогню? Очевидно, що так. Скажіть, будь ласка, як тільки буде забезпечений мир і припинення вогню, а Трамп каже, що він береться це зробити до Великодня. То чи має право далі на існування маршал воєнний стан? Якщо є припинення вогню і мир, немає права. І що з цим треба робити? Негайно не продовжувати або скасовувати воєнний стан. Коли одразу ж. А якщо воєнний стан скасований, коли мають відбутися вибори? І відповідь дуже проста: негайно, одразу ж. Закон каже, що не пізніше, як за 6 місяців. От вам і відповідь: чи потребує Україна виборів після припинення вогню і встановлення миру, так і негайно, бо це ключовий елемент демократії. Так чекайте, а як же проводити, коли ще не стабілізувалося, так як Порошенко проводив? Порошенко в 2014 році провів найкращі за всю історію України парламентські вибори. 19-му, в 2014 році провіли будуть проведені президентські вибори, де я переміг в першому турі. В 19-му році були ми зараз бачили з усією делегацією парламентської асамблеї АБСЄ, значна частина з депутатів, якої була спостерігачами в 19-му році. Вони сказали, що це були найкращі вибори, які вони коли-небудь бачили за свого досвіду. І тоді відповідь проста: мир. Негайно. З гарантіями забезпечення тривалості процесу, воєнний стан з обмеженням конційних прав і свобод громадян скасовується негайно. І потім з дотриманням всіх норм діючого законодавства вибори. Коли? Не раніше, ніж 90 днів, і не пізніше, ніж 180 днів. А маніпуляція полягає в тому, а ви зараз вибори під час війни? Ні, під час війни проти. Але якщо ви будете підходити з цієї позиції, війна не буде закінчитися ніколи, тому що ви влада, єдині, хто зацікавлені в безстроковому продовженні війни, і нам точно не можна це допустити.